Накладна чілка від ZIRKOVA – це 100% натуральне європейське волосся, яке додає густоти, об'єму та природної форми всього за кілька хвилин, без візиту до салону. Колір шоколад номер 02. Ніжний природний відтінок, який гармонійно поєднується з більшістю базових тонів волосся і надає образу легкості та м'якості. Заколки міцно та комфортно тримаються, тому ви відчуваєте лише легкість та впевненість упродовж усього дня. Всього за кілька хвилин ви самостійно створите акуратну стильну чілку, яка виглядає наче після роботи професійного стиліста. Волосся легко розчісується та зберігає доглянутий вигляд. Його можна мити, сушити, укладати, вирівнювати та накручувати, дотримуючись базових рекомендацій по температурі та засобах. Це ідеальне рішення, якщо хочеться оновити образ без стрижки, швидко, природньо і без зусиль. Пишіть нам в інстаграм або замовляйте на zirkova.ua. Усі посилання є в описі під цим відео. Виглядайте розкішно вже сьогодні.